Вітаю вас на каналі Travel for Life. І так, давайте подивимось лампу Powerbank, але без сонячної панелі. І в даному випадку даний девайс може працювати на одній зарядці триста шістдесят годин. Чим ця річ дуже унікальна? Бачите, він не боїться води, вологи, захищений, має п'ять ел і ді лампочок, ну і різні режими. Давайте подивимось. І так, даний тут девайс вже був заряджений. Так, все запаковано. І так, зарядка, кабель. Кабель тут іде в комплекті мікро ю ес бі, мікро ю ес бі, інструкція на англійській мові. І написано, як її заряджати, як можна користуватись. Нажимаєте один раз, показує за рівень заряду, довго нажимаєте, середній режим, потім ще раз нажимаєте, другий раз це найменший режим найменшої яскравості, і третій раз це максимальна яскравість. Далі режим ес о ес і стробул. Показано, як що підключається. Давайте подивимось. Так, подивіться, як виглядає даний продукт. Бачите, написано вісімнадцять міліампер годин, три і сім вольти, п'ять вольт, два ампери максимально. Виходить п'ять вольт, два ампери максимально. Ну, все зроблено якісно. Ну, тут для кемпінгу вона дуже чудово підходить. Е, прорезинена, чи то пластик, такий пластик матеріалу софт, компактний. Ну, сама лампочка, заглушки. Заглушки якісні. ю ес бі Type. І, звичайно, з другої сторони теж друга заглушка. Все, все просто, але якісно. Скажу вам так, даний товар важко знайти було, до-, потрібно було довго пошукати. Куплений був на Аліекспресі.
Але пізніше його не було. Був такий самий аналог, який коштував в два рази дорожче. Тому знайшли даний девайс на сайті Allegro. Також провіряв на Alibaba є. Ну, був. Значить, всі силочки на даний товар, де я його знаходив, я оставляю під відео. Ну, давайте подивимось. І так, включаємо. Раз нажали, показує зарядка. Довго тримаємо, включається. Це в нас середній режим, мінімальний, максимальний. Стробоскоп, сос. І виключаємо. І зараз протестуємо даний, даний продукт в повній темноті. І так, ось у нас як він світить, освічує в повній темряві. Це середній.